Село Гатне на межі затоплення. Через незаконну забудову, яка дозволила збагатитися окремим чиновникам, воно невдовзі перетвориться на каналізаційну Венецію. Прилегле до Києва село Гатне побудоване на дренажних системах через високий рівень ґрунтових вод.
Не дивлячись на те, що дренажна система існує, працює, забезпечує пониження рівня ґрунтових вод на всій цій і оцій території, селищна рада, забувши навіть про те, що не тільки про існування дренажної системи, забули це в скобках беремо, а, а і про те, що це є притокою річки Сіверки, поділила землі водного господарства на участки під забудову. У цьому місці вже почали будувати прямо на трубі. Якщо тут буде щось порушено, оця ця територія пливе.
Інститут водних проблем та меліорації досліджує проблему Гатного уже протягом десяти років. Тут запевняють, що будова витоку може призвести до затоплення не тільки селища, а й прилеглих територій, зокрема й околиць Києва.
Це один із великих витоків річки Сіверки. По цьому витоку проходить один із великих колекторів, діаметр там шістсот-сімсот міліметрів. Це величезна труба, яка постійно працює і відводить ну, надлишкові води з території, яка вже забудована, і захищає від підтоплення і затоплення, будемо говорити, там, ну, порядка сто гектарів. Порахуйте, скільки це будинків. Це сотні будинків, які захищаються системою. Яка може бути забудова на території, на колекторі, на водовідвідному колекторі?
Таку меліоративну систему потрібно берегти і постійно відновлювати, і вкладати чималі кошти для її безпечної роботи.
Вартість захист, системи захисту від підтоплення, вона виражається у, значить, у таких, ну, величинах. Це приблизно сто тисяч гривень на один гектар території. Да? Значить, проект на площі сто тридцять гектарів захисту від підтоплення коштує порядка тринадцять мільйонів.
То, звичайно, що сільському голові простіше розпродати землі і набити свої кишені, аніж вкладати чималу суму грошей для блага села.
Загальна площа незаконно розданої землі становить одну цілу дві десятих гектара. Ціна однієї сотки – півтори тисячі доларів. Тож загальна вартість цієї ділянки – сто вісімдесят тисяч доларів або ж чотири з половиною мільйони гривень.
Жителі села вже понад рік оскаржують у судах незаконну приватизацію земель, проте поки що безрезультатно.
Перше засідання було шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був Києво-Святошинський районний суд, який ми благополучно програли.
Е, Друге засідання було апеляційне другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Цю справу активісти теж програли. Проте Вищий спеціалізований суд скасував рішення двох попередніх і визначив нове слухання у суді першої інстанції. Тобто все починається спочатку. Адже земельні угіддя тут дістали не жителі селища, а чиновники високих рангів.
Серед одіозних власників цих ділянок є працівник Генеральної прокуратури України Ігор Суховетрук. Зараз він обіймає посаду начальника відділу забезпечення представництва інтересів громадян та держави у суді. Також має тут земельну ділянку син радника голови К М Д А Сергія Садового Олексій Садовий. А всі інші власники земельних ділянок – це депутати місцевих рад та їхні дружини.
Сільський голова, який виділяв землі водного фонду, і досі при владі. Не дивлячись на те, що все село може затопити, повертати землі громаді він не намірений.
Це не землі водного фонду, це землі запасу були.
Ага.
Вони не числяться як землі водного фонду.
А ви виділяли їх як? Безкоштовно, так? На безоплатній основі?
Що це ж? Звичайно, да, безкоштовно.
Так? Тут переконані у своїй правоті і запевняють, що дадуть землі всім, хто попросить. Тож наша знімальна група вирішила тонко натякнути сільському голові, на що перетвориться його село, якщо він нехтуватиме законами природи. Якщо ви так будете роздавати землі, то ви розумієте, що ваше село перетвориться в каналізаційну просто систему. Просто буде сплошна каналізація. Ми вам даруємо. Бережіть, будь ласка, добро села, не роздавайте землі.
Добре, дякую,
Прошу, це вам від нашої команди.